Шановні колеги, проводимо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергоефективності, транспорту і благоустрою. Присутні на комісії Швидкий, Вахтенко, Неумержицький. Наші два колеги, ну, служили.
Поїхали.
Так. Порядок денний на сьогоднішній день ви ознайомлені, у вас всіх є.
Да.
Зразу приступаємо до розгляду. Перше питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради та затвердження його нової редакції. Олександр Вікторович.
Просимо вас внести зміни до пункту п'ять шість статуту комунального підприємства «Благоустрій» з, у зв'язку з тим, що нам необхідно внести сміттєвоз з установкою К Д М в статутний капітал підприємства відповідно до рішення Бишівської сільської ради.
Питання є, всім зрозуміло? Вносимо в статутний фонд машину разом з КДМ. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Питання номер два. Про внесення змін до переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Сан Саныч, будь ласка.
Так, у нас поступ, поступило клопотання від П М С Д, Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги від шостого одинадцятого двадцять четвертого року. Було прийнято рішення виконавчого комітету про надання згоди на передачу в оренду комунального майна, а саме частини нежитлового приміщення, кабінет номер дев'ять на першому поверсі та кабінет номер одинадцять на першому поверсі, це в амбулаторії на першому поверсі тут.
Стоматологія.
А, ну, медична лабораторія номер одинадцять, а номер дев'ять під заклади харчування, їдальні, буфети, торгівельні об'єкти, які не здійснюють продаж товарів під акцизної групи. Ну, типу кафетерія.
Кафе, да.
А, це тут. І бачення у них ще в амбулаторії по Грущанській, е, приватна медична пра- практика, ну, це стоматологи і, е, можливе розміщення аптеки.
Угу.
Тобто там теж три приміщення в тій амбулаторії. Ну, вони вільні, тобто не застосовані відповідно.
А там же ж є та велика аптека, чи це, це друга?
Магазин в амбулаторії. Магазин в амбулаторії порушив.
Ні, це в Грузькому та, що амбулаторія знаходиться, бачення у них аптеку розмістить.
Кофейня.
Та це таракани.
Ну,
Угу.
Ну, це
якщо хтось захоче.
Так і таракани.
таракани зразу.
Таракани живуть там, де хлопчок.
Та отдельна будівля, ну блін, ну куди на загальному поверсі?
Де?
Ну, к- це, що там, кафетерій чи що?
Та це нормально, ну, всі, всі, всі в
Перший етаж.
На лікувальному прям корпусі.
Києві, конечно.
Да, конечно.
Де?
Та в Києві в онкології в центральній на першому поверсі каф-,
Будуть таракани, будемо виставляти.
Макарові даже Тіковський лікувальному <laughs> в приміщенні поліклініки, да?
кафешка, в Макарові таке. Ну, це нормально.
Ну, це нормально. Дотримуватися санітарних правил, нічого там не буде.
Да. Дуже по-моєму.
Так, питання є? Нема.
Да, ну, я проти. Ну, на кафе реально я проти.
Та яке кафе? Це пункт буде, ну.
Ну так я розумію, завтра пиріжки будуть смердіти тут, а не люди.
Та ні, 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 там же, там же бачення, відповідно, ну, він, він здійснює продаж підакцизних виробів кафетерій.
Ну так ми зараз одне дамо, будуть друге робити. Скажуть, то що, дозволи, дозволи, бо завтра прийде якийсь.
На який період ми виконувати договор оренди?
На п'ять років.
Опять?
Ну да.
Ну, просто на рік для начала там побачимо.
Ні, там нема такого. Там, там передбачається мінімум на п'ять років, або
Законодавство там же ж таке.
А що на першому нема такого нічого, да?
якщо хтось, якщо захоче вдруг, то він сам запропоновує, чи на рік він хоче взяти, чи на два, чи на три, на чотири. Для нас мінімальний строк це тро, строк це п'ять років.
Розміщення не по санітарним нормам не протирічить нічого, правильно?
Ні, ну санітарні не протирічать, навпаки, коли вони будуть встановлювати, вони відповідно до санітарних всіх норм і тому подібне. Навіть розміщення аптеки передбачається, не просто там, щоб виділити приміщення для аптеки, там теж є відповідні норми, норми, що не менше там сорок п'ять квадратних метрів і тому подібне.
Да, да.
Ну, це бачення керівника П М С Д, тому як балансоутримувач.
Он даже Феофанії, це ж лікарня, це на рівні державного рівня.
Я розумію, так окремий блок на першому поверсі, де більше адмінка якась, а не де, е, грубо говоря, стоматологія гарчить, лікарі сидять і булочки будуть продавати.
Ні, так вони ж на першому поверсі продають.
Ні, так першому поверсі, якщо, якщо ви
Дев'ятий на першому?
На першому
Ну,
бачили,
поверсі,
конечно, дев'ятий кабінет.
як на, перш, на першому поверсі, якщо ви бачили, коли заходили, з лівої сторони там ви вибиті двері і
вирізана часть стіни.
Оце десь зараз оглядово?
Да, і проходимо в сторону ка пе Благоустрія по ліву сторону.
з лівої сторони.
Посередині.
А, ну, якщо там, ладно.
Перший етаж. Так. Всім все ясно?
Ну, треба було сказати, на першому поверсі.
Не працює нічого.
Хто за?
Там квадратура п'ять квадратних метрів.
А ти думав, де на третьому?
На другому?
Та ні.
Чи п'ять?
На другому, я ж кажу, категорично проти.
Ні, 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 ні.
Там не треба.
Питання номер три. Про внесення змін до договору рішення Бишівської сільської ради <clears throat> до пункту один рішення від двадцять восьмого третього двадцять четвертого про безоплатне прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гумдопомоги. Саме, будь ласка.
Пропонується винесення про внесення змін до даного рішення у зв'язку з тим, що, якщо пам'ятаєте, ми приймали гуманітарну коробку, воно було в коробках.
А, да, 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 да.
Вже в штуках.
Вже, да, зробили акт розпаковки і тепер в штуках.
Угу.
Там футбольні м'ячі, те, що ми передавали на відділ освіти, кількість сорок одна штука м'ячів, ну там резинові обичні, там ціна за одиницю п'ятдесят п'ять гривень.
Бачимо.
І ще один м'яч з ціною тридцять дев'ять сімдесят. Там загальна сума дві тисячі двісті дев'яносто чотири.
Угу. Да.
Нема питань?
Нема.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Питання номер чотири. Про прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гумдопомоги. Ще приймаємо.
От тут цікаво, що це де взялося. Я так пробігся очима.
Так, е, пропонується прийняти до безоплатного до комунальної власності Михайл... Бишівської сільської територіальної громади е, майно, так, визначено в додатку один. Це
Ну там комп'ютери, все таке я бачу.
<clears throat> перше, це генератори.
А, були, да, два штуки.
Це генератори, да, вони були передавалися від Київської обласної державної адміністрації в рамках теж
Угу.
Це ще прошлий рік, да, їх передавали?
гуманітарної допомоги. Да, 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 це в прошлому році, але
Були, були вони.
Ну.
не взяли їх на баланс. І переймаємо і передаємо на баланс відділу освіти з метою, з метою проведення в подальшому робіт е, щодо будинку культури в селі Яблунівка, щодо проведення робіт покрівлі.
Кого, кого передаємо?
Покрівлі. Приймаємо на баланс будівельні матеріали: брус, металочерепицю, цвях, саморіз, коник оцинковий, бурова ізоляційна плівка.
А. Угу. Угу.
Ці матеріали будуть використані при проведенні робіт покрівлі в будинку культури в селі Яблунівка. Цільове призначення їх таке.
Там, да.
Угу.
Там колись Катерина Іванівна зробила добру справу, але ж вони старої конструкції шифер зняли і гарно накрили новим металом. В итоге воно.
Воно прогнулося.
Да, ну,
Ну, да.
Воно, воно задихнулося.
Так, шановні члени, хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, п'яте питання про безоплатне прийняття в комунальну власність громади міжнародної технічної допомоги.
Це відомо тут іде все на триста вісімдесят з копійками тисяч. Комп'ютери все.
Да, тільки я щось не бачу, де воно. А, я перепутав трохи.
Ну, я бачу, я вже.
Так, в рамках, е, програ... в рамках проєкту E U for Recovery Project е, по програмі розвитку ООН е, прошу винести на сесію рішення про безплатне прийняття комунальної власності е, міжнародної технічної допомоги. Це все майно, що стосується ЦНАПу.
Угу.
Тобто це передавалася вона чотирма актами. Перший раз передали вони
Машина?
техніку, ні, техніку для ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Це комп'ютера, дисплеї, джерело безперебійного живлення, цифрова клавіатура, фотоапарати, набір для студійного освітлення.
Це для паспортного стола.
Да, да, ну, для ЦНАПу, мережевий фільтр, багатофункціональний пристрій.
Все, все, що ти?
Це, це щодо це майно по першому акту на суму триста сорок вісім тисяч триста п'ятдесят чотири гривні сімдесят п'ять копійок, що, ну, для паспортного стола, тобто там все обладнання, яке предназначено для м, цифровізації, там зро- о, паспорту, тобто скан, відбитків пальців і тому подібне.
Ну, все, що готове, да.
Да.
ай ді-карточка.
Далі, а, по формі два ми нам передали а, меблеве забезпечення обладнання, тобто столи, стільці, крісла, шафи і тому подібне. На загальну суму двісті п'ятдесят три тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Е, Третім актом вони нам передали техніку, тех, техніку для забезпечення ЦНАПу, це ноутбуки, клавіатури, ба- е, принтера, роутери, сервера, джерела безперебійного живлення, сервісний шкаф. Ну, все, що вимагає чинне законодавство для м- щоб ЦНАП, яким був необхідним забезпечений матеріально-технічним забезпеченням. І по четвертому акту вони нам передали е, документ-камеру, бездротовий зчитувач штрих-кодів і портативний фотосканер на загальну суму тридцять дев'ять тисяч десять гривень.
Угу. Да. Все.
Є питання?
Ну.
Хто за? Проти? Утрималися? Ну, все у нас.
Завершено сесію.
Да.
Це комісія.
Дякую всім, що прийшли.
Сесія.